Африка – це континент, який об'єднує дуже багато хижаків. Вони там справжні королі та імператори. Інші тварини їх дуже бояться. У Африці іде справжня битва за життя двадцять чотири години сім днів на тиждень. Але є один звірок, йому на тих всіх королів та імператорів якось наплювати. Наприклад, він може зайти на територію, де веде охоту лев, та робити, що йому заманеться. Дуже важко повірити, але це найагресивніший та безстрашний звірок, якого можливо тільки знайти на цій землі. Його звати медоїд. Одного разу дуже несподівано до левів навідались у гості медоїди. Дорослі леви, які знають цю тварину, вирішили не чіпати його. Але молоді леви вирішили напасти на медоїда та почали його кусати та бити лапами. Але щось пішло не так, і він сам почав атакувати молодих левів. Вони були шоковані. Леви не звикли, що жертва сама нападала на них, тим паче така маленька. Медоїд тим часом дуже сильно укусив лева за морду. Після цього леви перехотіли продовжувати з ним гратися. А медоїд показав, що він не такий простий, як вони цього вважали. Медоїд – це справжній жах для всіх змій, тому що медоїд їх безжалісно вбиває. І неважливо, яка це змія, маленька або велика, і який сильний яд вона має у своєму арсеналі. А от, наприклад, медоїд побачив змію, і з цього моменту її життя йде на секунди. Вона приречена. Вона намагається втекти, відчайно хватаючись за своє життя, але медоїд не дає їй ніяких шансів. Медоїд настільки прожерливий, що коли з'їв одну змію, він не відпочиває, бо знову хоче їсти і йде ловити наступну жертву. А це шумяща гадюка, найнебезпечніша змія по всій Африці. Але для медоїда це всього лише перекус. Яд цієї гадюки настільки сильний, що може вбити чотирьох людей. Але не медоїда, тому що у нього є стійкість до абсолютно кожного яду.
А коли змія укусила медоїда, він просто відключився на деякий час, а потім проснувся і став пожирати цю змію, як будто нічого не відбулося. Медоїд настільки відбитий на голову, що може зробити напад навіть на великого за розмірами пітона. Коли медоїд побачив у зарослях пітона розміром приблизно чотири з половиною метра, то подумав: ну все, братан, ти попав. Пітон у своїх міцних обіймах може переламати кістки великій тварині. Але медоїд на це не зважає. Він почав робити багато укусів, тим самим виснажуючи велику змію, а потім починає її пожирати. А якщо хтось вирішить приблизитись до дитини медоїда, то медоїд може напасти на тварину, яка набагато більша, ніж він. Медоїди не тільки безстрашні тварини, а також мають дуже добрий інтелект та аналітичний розум. В одному із парків живе медоїд, якого працівники цього парку намагалися заперти, але він все одно вилазив із полону. Наприклад, закривали двері дротом, але медоїд знімав цей дрот. Співробітники почали закривати на замок двері, але медоїд викопав тунель, і всі наступні дії, які б не робили співробітники цього парку, медоїд все одно знаходив вихід із ситуації. А як ти вважаєш, чи правда, що медоїд такий безстрашний та агресивний звірок? Пиши в коментарях, буде цікаво почитати. Також підписуйся на канал та тисни на дзвіночок. Всім пока, всім удачки!